Вітаємо найсильнішу, найкреативнішу, активну та незламну молодь Харківщини.
Ми разом з вами реалізуємо молодіжну політику, незважаючи на сирени, тривоги та обстріли.
І кожен, хто був разом з нами у цей час, неймовірна молода людина.
Разом ми провели багато різноманітних заходів та реалізували немало цікавих проєктів.
Дякую кожному, хто зараз на фронті та в тилу наближає нашу перемогу. Разом ми сила, і нас не подолати.
Після перемоги ми обов'язково відсвяткуємо День молоді весело та гучно.
Зі святом! Нехай ваші душі і ваші серця завжди будуть молодими.
Мирного неба, енергії і оптимізму усім!
Слава Україні!